Планета TAR 9, галактика Оріон Q2A, 20347 рік після підписання угоди з Альянсом.
Ну що ж, ласкаво прошу на TAR 9. Офіційно найгірше місце у цілому всесвіті. Пісок в очах, в шоломі, в місцях, куди взагалі не мав би потрапляти. Бурі такі лагідні, що зривають шкіру краще за будь-який пілінг. А чудовиська? О, вони милі, особливо коли з'являються з-під землі і хочуть з'їсти тебе на сніданок. Імперія, звісно, теж тут. Копають якісь чорні кристали, мабуть, щоб живити свою чергову зброю судного дня або кавоварку. А ще бандити. Бо яка ж катастрофа без бандитів? Вони тут як мухи на смітнику. А я? Я просто застряг. Без корабля, без зв'язку, без надії. Але чорт забирай, у мене ще залишився сарказм і плащ, який ефектно майорить на вітрі. Це не кінець, це тільки початок. Початок дуже поганої історії, яку я тепер мушу якось пережити. Ну що ж, тримайся, TAR 9.